Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. двадцять сьоме вересня, Київ. Крокую на ринок Дарниця і вас із собою запрошую. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Кавові чашечки, городниця. А скажіть, будь ласка, ціну? десять гривень. Без клейма. Ціна та ж сама. Дуже цікаве зображення. Агрус. Городниця. Клеймо Березнівський міжколхозний фарфоровий завод. Другий сорт. Ціна та ж сама. Полтавський фарфор. Скажіть, будь ласка, ціну? двадцять гривень. Такі оселедниці. Клеймо Коростень. В яку ціну? десять. В наявності п'ять одиниць. Тарілочка для перших страв. Деколь, квіти, зік. Підскажіть, будь ласка, ціну? п'ятнадцять гривень. Коростень. Та ж сама ціна. По п'ятнадцять, так? А такі в яку ціну коростень?
По десять.
Клеймо знак якості, кантик з позолотою. Ціна десять гривень. В наявності п'ять одиниць, п'ять тарілочок.
Я вже вибрав.
Коростень. Ціна п'ятнадцять гривень. Деколь, квіточки, кантик з позолотою, рельєфний бортик. Дуже гарні. В наявності шість тарілочок. Ціна та ж сама. Клеймо Баранівка, другий сорт. Ще хочу вам показати гарненький деколь, зображення квіточка, навіть цілий букет квітів, коростень. Підскажіть, будь ласка, яка ціна таких тарілочок? п'ятнадцять. Стан їх новий. В наявності чотири тарілочки. Досить гарна пропозиція. Друзі, блюдо. Квіточки двох кольорів. Клеймо Будянський фаянсовий завод. шістдесяті роки. Ціна двадцять гривень. Кавові чашки. Коростень, перший сорт, ціна десять. До них блюдечка також таку саму ціну. Якщо брати парою, двадцять гривень. Суми десять гривень. Городниця. Та ж сама ціна. Баранівка, другий сорт, сімдесяті роки, десять гривень. Молочник Коростень тридцять. Баранівка та ж сама ціна.
А чайник яку ціну?
Чайник сорок.
сорок. Чайний сервіз. Зображення деколь. Полтавський фарфор, перший сорт.
Ну да, да.
Цукорниця.
триста п'ятдесят. За триста.
Чашки.
Ні, ні, да, це католичі, да, це католичі.
І блюдце. Такий сервіз має ціну шістсот п'ятдесят гривень.
Да, да. Ні, тут, тут знаєш, хоча б яку молитвочку дитина потрошку, тому що вона, знаєш, діда з бабою буде вспоминати по-своєму, а маму, як вона навчила.
Чайний сервіз. Клеймо Тернопіль, перший сорт. Комплектація джемниця, шість чайних пар. Будь ласка, блюдце, цукорниця, чайник. Ціна даного чайного сервізу шістсот п'ятдесят гривень. Овальне блюдо, ручний розпис, клеймо Кам'яний брід, ціна сто двадцять гривень. Пиріжкова тарілочка, квіточка обведена позолотою, дружківка. Є в наявності такі самі тарілочки для других страв. Ціна тридцять гривень однієї.
Ваза. Клеймо Коростень. Ціна сто п'ятдесят гривень.
Треба провірити. Не знаю.
Пиріжкові тарілочки, зображення листочки, аерографія. Клеймо Коростень, п'ятдесяті роки.
Ну, треба десь провірити.
Ціна двадцять п'ять гривень.
У нас нема, треба десь.
В наявності є десять тарілочок. Тарілочка для перших страв. Клеймо, друзі, підскажіть.
Та, ну як? Не зовсім ніяк.
Ціна п'ятдесят гривень.
Более-менее.
Только она, вот когда я приходила, так бабушка, не стой тут.
Чашка. Клеймо Полонне.
Ну, ладно меня стесняться, ладно меня стесняться.
Ціна тридцять гривень.
Но тебя.
Отакі в мене були, мабуть, я вже не
Да.
Опять же,
Что мне было обидно.
Клеймо Полтавський фарфор.
Вон бабушка забирает ребенка.
Ціна тридцять гривень.
Обнял, обрадовал.
Баранівка двадцять гривень. Борислав, перший сорт, двадцять гривень.
Сейчас, когда с ней больше времени проводишь, ну, вместе время.
Коростень також двадцять гривень.
Ну, наверное, надо психолога. Я не знаю, как можно помочь.
Цукорниця двісті гривень.
Ну, не знаю, может быть, она
Отакий чайник в мене не було точно. Сім.
украинским психологом.
Чайник сімдесят гривень.
Нет, тебе самой надо вот так вот, что делать с ребенком, вот только условия ставит, а ты мне купишь, а ты мне то.
Ваза.
Она, да, ночью.
Ціна п'ятдесят гривень.
Она уже знает, я говорю, сейчас я говорю, Катя, ну, щетка сухая.
Борислав, Львівська область.
Она уже нравится он с
Заварники по сімдесят.
Цукорниця.
ней, так как перевоспитает.
Клеймо Довбиш. Ціна п'ятдесят гривень. Чайник. Клеймо Городниця. Ціна сімдесят гривень.
Друзі, продовжуємо наші пошуки. Дарницький ринок. Погода сонячна. Приємно прогулятися. Бажаю вам гарного перегляду і гарного дня.
Буквально хвилин п'ятнадцять. Доброго дня. Там он чемодан есть.
Чашки. Полтавський фарфор. Ціна тридцять гривень. В наявності три одиниці. Дружківка, другий сорт. Та ж сама ціна. В наявності чотири чашечки. Полонне тридцять гривень. Скляночка з набору. Полонне, ціна тридцять гривень. А підскажіть, будь ласка, ваза в яку ціну?
сто гривень.
сто гривень. Полонне. Чайний сервіз комплектний. Червоний горох. Квіточка з позолотою.
А ну, подивіться, яка фігуристка.
Цукорниця.
По чому та ж ваша фігурка? Да-да-да, то новорічна.
Красивенькая, да, мадама?
Що зроблено?
Чайник.
А що коштує?
Клеймо Суми.
Ну, за двадцатку вам, ладно.
За десятку.
Перший сорт.
Да не, ну десятка це вже чересчур.
Я розумію, хрустальну рюмочку теж за десятку продаю.
Да?
Бо вона одна. Ага.
Блюдечко. Зараз вам покажу, як чайна пара виглядає.
Візьміть, пожалуйста. Угу. Я привезу.
Він комплектний, в дуже гарному стані.
Я привезу, у мене вдома є такі разні, і то.
Ціна п'ятсот гривень.
Я привезу, у мене длиннючі такі є спеціальні, з балабончиками такі. Та не скільки беріть, вам дають.
Пашотниця, клоун, клеймо Баранівка. Ціна двісті гривень. Кавові пари, ручний розпис, клеймо Коростень, ціна п'ятдесят гривень однієї пари. У наявності дві кавових пари.
Ну, чтобы бутылка.
Штоф,
Да. А вот именно вот
зображення монаха,
такое что-то, что-то, что-то.
ціна сто гривень.
Что-то оно и дороже, видно, идет, но хай уже так, для начала.
Штоф,
Сосуд.
зображення листочки каштана, Київ, рідна кришечка, ціна сто гривень.
А гарнюня таке.
Да, такое нежненькое, хорошенькое.
Турочка для кави, глиняний виріб,
Да, называется штоф.
ціна сто п'ятдесят гривень.
Це китайці вот эти пробки делают погані.
Это же графинчик.
Тарілочки, ціна двадцять гривень. Клеймо Коростень, п'ятнадцять. Те ж саме клеймо,
Смотри сейчас.
пиріжкові тарілочки, ціна п'ять, дружківка. І частина кавового сервізу, чайник, городниця клеймо, цукорниця, молочник з кришечкою і три кавових пари. Ціна сто п'ятдесят гривень.
Много?
Тарілочки, Клеймо Коростень. Ціна п'ятдесят гривень.
Да, прикинь, а если даже не настоящий, а вдруг они ворованные. Вы сейчас купите, да, куда продать, пойдете в ломбард, ограбили, допустим.
Цукорниця.
Монеты, короче,
Зображення полуниця.
Придете, потом будете иметь геморрой. Настоящий.
Клеймо Київ. Ціна двісті гривень. Набір зі скла.
О! <laughs> Ви вчора мені давали, так?
Ручний розпис. Чотири скляночки.
Вчора, вчора ви що? Вчора ще одна така желейка була, так?
Ціна чотириста гривень.
Так вона у мене ще одна є. Ось. Ось вона у мене ще є.
Друзі, хочу продемонструвати вам свої знахідки. Частина чайного сервізу сітка Васильок. Клеймо демонструю ЛФЗ. Чайник має невеличку таку тріщинку мікро. <clears throat> На відео її не покажу. Ціна шістсот п'ятдесят гривень. Молочник новий в ідеальному стані. тисяча сто п'ятдесят. Цукорниця шістсот п'ятдесят гривень. Є невеличкий недолік, але під кришечкою його не видно. Стан її без потертостей. Зовні дуже гарний. Блюдечко в ідеальному стані чотириста гривень. Чашка має сколик сто п'ятдесят гривень. Якщо на відео відображу, то добре. Будь ласка, всередині. Блюдце. Чайний сервіс називається «Чорний виноград». Вербілки клеймо. Ціна тисяча п'ятдесят гривень в ідеальному стані.
Наступна знахідка — чайний сервіз. Ручний розпис. Дуже цікаве поєднання кольорів. Зелений, жовтий, червоний. Є невеликі сліди користування. Відсутня одна чашка. Клеймо полонне. Чайник. Молочник. Мисочка, можна її назвати сухарниця. Раніше в неї бублики клали, а зараз можливо використовувати і для горішків, і для меду, і для варення. Цукорниця. Ціна такого сервізу в даній комплектації три тисячі дев'ятсот гривень. Друзі, і останні мої знахідки. Чайне тріо Полтавський фарфор двісті п'ятдесят гривень. Блюдечко ручний розпис полонне тридцять гривень. Дуже гарні блюдця. Клеймо Стара Баранівка. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, коментувати. Ну а на цьому буду закінчувати. Я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!